Нічого себе. Я не понял, а що це за овочевий гіпермаркет у нас тут на базарі, а?
А це називається асортимент. Чим його більше, тим більше виручка. Це ж ази. От этого, як його, этого маркетингу.
Ні, ну то понятно. Просто непонятно, звідки стільки товару в тебе. В тебе ж огород всього 4 сотки ж, правильно? А, все, я понял. Ти обікрала поля фермерів, да? Ти знаєш, як буду називати?
Як?
Ти буду називати овочева місіс Моріарті. Отак.
От, Юрчику, ти мене розкусив. Оці овочі — це перша частина мого плану. Потім я вкраду яблука, потім коди залітаючих ракет і буду їми шантажувати усі мирові ті самі уряди. Угу. Щоб вони вигнали тебе з цього базару, щоб ти не нес всяку дурницю.
Я надіюсь, ти зараз жартуєш, да?
Звичайно. Просто я пройшлась по сусідям і скупила все зайве.
А звідки ти гроші взяла скупити все зайве?
Кредит.
А, кредит.
Угу.
Все понятно. Ти, звісно, рискова тітка, я тобі хочу сказати. Бо у нас тут на базарі ніхто не буде з кредитом тим зв'язуватися.
О, доброго ранку, колеги.
Диви, воно, бачиш? З маленькою сумочкою прийшла, мала. Все зараз продасть і додому піде.
Куди складати, хазяйку?
А сюди складай. Ага. Ага.
Так, з цим щось треба робити.
Люди, люди, їх мільярди, хай їм грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли Віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, хай їм грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Чуєш, Іриночка, а що це у нас виходить? На сарай у нас що, окремі документи чи що?
Ну да.
Чого вони оформлені тільки на тебе, а?
Ти ж не хотів їхати в Полтаву на реєстрацію. Питання інше, Юрчик. А чого це документи оформлені на мене, а сидиш там постійно ти?
Ой, слушай, не начинай.
Не начинай.
Хватит.
Фать.
Так, не мішай.
Не мішай.
Свідоцтво про шлюб є. Свідоцтво про народження Ярчика є. Так, мій паспорт, твій паспорт. Чуєш? А паспорт Кльопи надо? Брать?
Ти взагалі тютю?
Ну, ні, так ні, так би і сказала, я просто страхую.
Ні, ну ти як питаєш щось чесно.
Так, це є. І тепер нам залишилась, виходить, довідка про відсутність судимості. Все.
<laughs> Юрчик, але ж я надіюсь, її буде легко отримати, так?
Правильно? Все. Там секундна. Секундна справа.
Надіюсь.
Так, ти поки погладь файлик, щоб він більш презентабельний був. А я мігом в участок. Пане дільничий! Извините, пожалуйста. Мені, коротше, потрібна дуже срочно довідка про несудимість.
Юра, ти в своєму розумі? У тебе репутація гірша, ніж у Януковича.
Ну так, але ж судимості нема. Ну там всякі штрафи, там ще щось там є, а судимостей, Саша, в мене нема. Ну серйозно, ну Саш, ну мені треба кредит взяти, понімаєш, і довідка це потрібна. Я хочу просто свій бізнес легально, легально розширити, понімаєш? Саш.
Юра, ну не можу я. Прямо зараз на вас з кумом відкрита справа. Ось. Про викрадення тисків з сільської ремонтно-тракторної станції.
Яких тисків? Ха! Це тоді, коли ми з кумом ту 60-кілограмову дуру тащили в це, як його, в пункт прийому цвітних металів, а ти там вже наждав на своєму дирчику і заставив нас обратно так само на руках ті 60-кілограмову дуру нести.
Так. Славетна операція «Возмездие».
Що возмездие? Так ми ж її повернули, Саша. І ще й бригадіру ми пляшку я поставив лічно. Так що всі були раді, і все хорошо, і всі щасливі були. Ну.
Так, Юра, але операція «Возмездие» була зареєстрована, бензин на мотоциклі був спалений, справа є, значить, і винуватець повинен бути.
І що ти, ну, що ти мені, Саша, предлагаєш? Сісти на машину часу і поїхати в минуле до кума і сказати, що то фігова ідея, Саш. Серйозно?
Ні, ну, є один варіант. Ви можете переконати кума, щоб він взяв відповідальність на себе. Тим більше, що покарання вже відбулося, це так чисто для паперу.
Для паперу?
Ну?
Ну, тоді зараз буду через минутку.
Давай, давай.
А, зараза, все облив, а?
Взяти все на себе.
Да?
Мгм. І нафіга воно мені?
Та це мені надо, куме. Бо для розвитку бізнесу мені повинен кредит. Да? А для кредиту мені потрібна довідка про несудимість. Ну, це, ну, коротше, це чиста формальність, куме. Тим більше, то ваша бісова ідея. Я ж то з вами пішов тільки тому, що ви б самі не донесли б ті тиски, правильно? Чи не так? М?
А, я поняв. На вас зараз мікрофон, а участковий стоїть десь в кущах. І ви хочете, щоб я наговорив лишнього, щоб повішати на мене всіх глухарів, да?
Куме, ви зараз якийсь серіал про мінтів дивитеся?
А, ну да, є таке. Вибачте.
Чого ти, куме, заканчуйте мені голову морочити. Беріть це на себе. У мене немає часу. У нас, між прочим, в бізнесі час дорожче за гроші.
Добре, кума. Але є одне але. Як тільки участковий закриє справу, вона одразу появиться в реєстрі. А моя жінка домовилася з дідом Петром. І цей високотехнічний Іуда моніторить реєстр. Як тільки моє прізвище там спливе по новій справі, він все розкаже моїй жінці. А далі ви самі розумієте, що.
Засада.
Угу. Так що, куме, якщо домовитися з дідом Петром, я согласен. Взяти на себе все, відсидіти за братву.
Чи ти, куме, все-таки прекращайте той серіал дивитись, хорошо? Прекращайте. Дід Петро, доброго дня. Чуєте мені це, мені потрібна ваша допомога.
В борг не дам.
Ні, мені в борг не треба, я кредит хочу взяти.
Юрчику, якщо ти не в курсі, то борг і кредит – це одне і те ж.
Ну, розумієте, для того, щоб мені отримати кредит, мені потрібна довідка про несудимість. От. А для того треба, щоб кум на себе взяв провину, яка і так його. А для того треба, щоб ви на це закрили очі. От. Ну, коротше, там цирк. Чуєте?
Угу.
Нарешті я дістався людини, яка не буде лізти в бутилку. Ви ж мені допоможете ж, правильно?
Звісно, допоможу.
Ну, от і все.
Допоможу, але є одне але.
Блін.
Справа в тому, що дружина кума мені за ті дані, що я їй передаю, трохи платить грошенят.
Ага, 30 серебряників.
Насправді більше. Тому втрачати канал прибутку, про який не знає моя дружина, не хочеться якось. Та ми всі живі люди, і може так статися, що <laughs> завтра, коли буде оновлюватися база, мені будуть проводити новий швидкісний інтернет. Якщо воно потім <laughs> Викриється. У мене буде аліби і технічні неполадки, та все таке інше.
Так я заплачу.
Та це зрозуміло. Але ж там черга до вересня все розписано. Хіба що можна з Вірою помінятися? Диви, їй цей інтернет для терміналу вже завтра встановлюють. Так вона, думаю, може почекати.
Окей, тоді я довірю.
Перепрошую, так ці ріжки з твердих сортів пшениці? Бо по телевізору казали, що саме такі макарони – це здорова їжа.
Та, конечно, конечно, все правильно ти думаєш, да, Полікарпич, да, це іменно вони, із твердих сортів. Я вон, диви, постійно беру, і в мене яке тіло здорове, глянь. Давай, коротше, Полікарпич, нема часу, йди зі своїми цими вірмішелями, тут бізнес-справи вирішуються серйозні. Віруня, чуєш, я тільки, сонечко, ти знаєш, о чому попрошу? Можеш не просити мене, щоб я тобі розповів все спочатку. Просто можеш відмовитися від свого швидкісного інтернету на користь діда Петра. Можеш? Я тебя услышал. Ну, коротше, тоді слухай. Значить, мені потрібен кредит для мого бізнесу. Понимаєш? Для цього мені потрібна довідка про несудимість, яку мені дасть участковий за умови, що по одній із справ кум візьме провину на себе, яка і так, в принципі, його. Понимаєш? Кум це зробить, коли дід Петро не розкаже про це його дружині. А це може бути за умови, якщо ти відмовишся від свого швидкісного інтернету в пользу діда Петра. Твій встановлює трішки пізніше, а діда Петра завтра. Все понятно, а?
Не?
Та ладно. Нічого себе ти крута. Ну, то все, домовилися.
Ти знаєш, мені цей швидкісний інтернет і не горить. Я все одно все в зошит записую. Тому.
Ну, бачиш, як круто. Ну все, ти згодна?
Да. Але є одне але.
Ай, ядрить мене.
Значить так, ми з Яринкою на вихідних їздили в Полтаву на шопінг. І нам з нею удвох сподобалось одне те саме платічко, розумієш? І вона його взяла собі, тому що сказала, що вона перша його побачила. І ми з тобою домовляємося так, що я відмовляюсь від своєї черги в користь вас, а Яринка віддає мені ту сукню, і я завтра в ній піду гуляти на день села.
У мене тоді ще одне питання. В тебе в магазині можна кричати?
Та будь ласочка, господи.
Та побачення.
Клята жара.
Так це ж не вода.
Так і я не про погоду. Так, що касається довідки.
Угу. А ну.
Значить, пане участковий наш доблісний відправив мене до кума.
Ага.
Кум відправив до діда Петра. Дід Петро відправив до Віри. Віра відправила до тебе. Коротше, їм один від одного щось потрібно. Ти розумієш це? От як можна робити бізнес в тому селі, а?
Чуєш, що? А Вірі, що треба від мене?
А блага якась фігня. Коротше, їй треба якесь твоє плаття, яке ви купили колись там на шопінгу. Вона його хоче одіти на день села. Все.
Тобто ти вважаєш, що це фігня?
Ну да.
Тобто те, в чому піде твоя дружина, да? На свято, на день села, коли всі вдіваються як в Макдональдс, саме найліпше, то фігня. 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 Угу.
О, такое. Яриночко, да ти включись. Ми то все робимо для того, щоб нам дали кредит, понимаєш? Візьмемо кредит, запустимо бізнес. Це ж аграрний сектор, там бабла просто не ми. Ми піднімемося, ми станемо багатими, ми купимо ще більше дом, ми, не знаю, построїмо басейн, ми построїмо гольф-поля, ми купимо 10 фабрик, ми, ну, не знаю, ми футбольний клуб ми купимо. Ми будемо займатися рейдерськими захватами заводів, потім ми підемо в раду, потім ми присосаємося до бюджету. Ну, да, согласен, тут я трішки как би переборщив, але ну, одне плаття нове тобі, ну, повір, точно купимо.
Ну, ладно, да, ти правий, це ж для сім'ї, да. Я дам то плаття, дам, звісно.
Слава тобі, Господи.
Але,
В смислі, але?
ну, нічого страшного, в мене там є інше плаття, я піду в ньому на день села, то таке.
Ну?
А от прикрас до нього в мене нема.
Так ми не можемо тобі зараз купити прикраси.
Я знаю.
Ну?
А ще я знаю, де можна взяти безкоштовно прикрас.
Де?
В віщдоках участкового. Юрчик, може ще вип'єш?
Що? Воно вже не бере.
Тобто, я правильно вас зрозумів? Якщо я не дам вам прикрасу з віждоків, то я вам не зможу видати справку про несудимість. А?
Ну, виходить, що так.
Цікава ситуація, але...
Чуєте, пане участковий, у вас є табельне оружие?
Є.
І патрони є до нього.
Є, на ж тобі?
Можете мене пристрелити, а?
Юра, ти що? Що ти таке кажеш? Як же я потім буду звітувати про нестачу патронів, а?
То можете мені просто дати цю кляту прикрасу, завтра то кляте свято, я післязавтра вже її віддам.
Ну добре. Якщо на один день, то я дам. Але є одне але.
Але є одне але. Ладно. Давайте, пане участковий, розказуйте, які у вас там умови. Давайте, що вас через ту прикрасу звільнять. Давайте, кажіть, що ви хочете.
Та я просто боюся, що мене Віра вб'є. Я їй ніколи нічого не давав з віждоків. Вам треба поговорити з дідом Петром, щоб він переконав свою жінку, що нібито вона вам дала прикрасу. Тим більше, що всі знають, що в неї там є якась скарбничка.
Та що ж це за квест, а? Чуєте, дід Петро, представте, що я стою перед вами на колінах.
<laughs> Годі, Юрчику, вставай з уявних колін і розповідай, що там трапилося.
Зараз тільки віддишуся.
А що там з інтернетом? Ну, домовилися?
З інтернету, з яким інтернетом? А, з інтернету. Та, то так давно було, я вас душу. Коротше, Віра погодиться, якщо Іринка дасть їй свою сукню. Яринка дасть їй свою сукню, якщо участковий дасть прикрасу з віждьоків. Участковий дасть прикрасу з віждьоків, якщо ваша дружина скаже, що то її прикраса.
Юрчику, це буде важко.
Я нагадую, я ж перед вами ж на колінах стою.
Юрчику, справа в тому, що моя дружина могла би це зробити, але не захоче, бо цим вона допоможе Яринці. А Яринка – то ваша дружина, а ви кум вашого кума. А ваш кум на Івана назвав мою дружину змією. Не то, щоб я сильно з цим не згоден, але ж вона закусилася. Тому це можливо тільки, якщо ваш кум попросив в неї вибачення.
Чуєте, дід Петро, у мене ще одна просьба буде. А можете дати мені якийсь фітнес-браслет, щоб я хоч знав, скільки я по тому селу понаходив?
Можу, але...
Не надо. Давайте без але. Хватить. Дякую. Задовбали.
Ладно, ладно. Ви що думаєте, я не розумію, як це важливо? Я в тої змії попрошу вибачення.
От я клянуся, якщо ти зараз скажеш «але», я тебе прям з цього мосту скину, ти мене поняв?
Куме, ніяких але. Просто є один невеличкий нюанс.
Який?
Я до неї більше не піду. Тому що я опять зірвуся. Вона минулий раз мою пляшку викинула.
От змія.
Угу. І я про то. Ну, в мене є ідейка. Можна, куме, записати відео з моїм вибаченням. А?
Оце, кстати, ідея. Давайте свій телефон, давайте.
Куме, ви що? У мене телефон без камери. Я ж не такий бізнесмен, як ви.
Ой, знаєте, куме, харе прикалываться. Я просто чуть-чуть успішнее, ніж ви. У мене теж, кстати, телефон без камери. Так, ладно. Сейчас щось приду. Стійте тут, я сейчас приду. Та понятно. Так, сейчас нічого не кажи, нічого не питай, нічого. Просто дай мені свій телефон, і все.
Юрчик, тільки ти не нервуйся. Ярчик дуже плакав, ледь його вклала. В общем, вімкнула йому білий шум з телефону. Ну, телефон не можна забрати, вибач.
Не можу. Ну не можу, Юрчик. Там калькулятор, а я без нього не можу торгувати.
Ні. У мене зараз в танках бій. Та ще в мене камера заклеєна від спецслужб. Та ще в мене місця на планшеті нема. Та ще я не хочу. Все.
А без телефона кум не зможе вибачитися, а без вибачень не буде прикраси, а без прикраси не буде сукні, а без сукні не буде інтернету, а без інтернету дід спалить кума. А через те кум не зможе взяти провину на себе, а через те в мене не буде довідки про несудимість. Господи, от нащо мені стільки інформації? Господи.
Юра, ну не фотороботом же.
Ой, лишенько, все, плакала моя довідка про несудимість, плакали мої гольф-поля, плакала моя яхта. Нащо мені таке пока? Я пішов, короче.
Зачекай. Юра, а в тебе є 56 гривень?
Що?
Ну, якщо кум не хоче брати на себе відповідальність, а довідка тобі потрібна, ти даєш мені 56 гривень. Я плачу адміністративний штраф, а в кримінальній базі воно не з'являється, бо проходить як цивільне. А?
Тобто ти хочеш сказати, Саша, що я міг заплатити 56 гривень і не бігати три кола вокруг села?
Я просто хотів тобі гроші зекономити.
Саша, да я за сьогоднішній день на 2 роки постарішав. Ти що?
Так, комерс, ти будеш платити?
Буду.
Давай.
Що, серйозно? 56 гривень?
Да.
Саша, ти в своєму умі?
Заява. Давай, давай гроші.
Слухай, куме, я тут подумав, якщо це треба, реально треба, якщо це треба для бізнесу, то, в принципі, ви знаєте, я готовий взяти на себе провину, але, говорячи мовою бізнесу, на мене чекають певні ризики, і я думаю, що 100 гривень, в принципі.
Куме, іди в дупу. А, ну що, Яриночко, твій олігарх-початківець порішав першу справу.
Та ти що?
Да.
А сукня?
А сукня залишається в тебе. Ха-ха. Яриночко, іменно з цієї бумажечки у нас починається нова ера. Так що постав її в рамочку. І років через 10, коли ми з тобою вдвох, або навіть втрьох, разом із Ярчиком, будемо у Форбсі, ми продамо цю бумажечку з аукціону.
Угу. Юрчик,
М?
а що це за фігня? Ти її читав?
М-м.
Почитай.
Що ж тут непонятно? Тут написано: довідка видана Юрчикові. Це означає, що довідка видана кому?
Далі читай.
Довідка видана Юрчикові про те, що він. От Саша. А ось ти де, да? Шикуєш на мої гроші, да? Саша, що ти мені за справку видав, а?
Ну, тому, що ти мені більше не винен 56 гривень.
А що, був винен?
Ну, звісно, майже рік її постійно відморожувався, а я тут схему придумав.
Да?
Угу.
Так а що ти мені сразу не сказав, а? Нащо ти мене по селу ганяв, а?
Ну, ти б одразу поняв, що щось не так. А тут продумана схема, аналіз психології оточуючих і все таке. І взагалі, Юра, це для тебе буде уроком. Ха, чуєш, кредит він захотів взяти, півсотні рік не може віддати. Ха.
Дякую тобі, Саша. Дякую.
Ну, невже ти не можеш понять, а, Саш? Ну мені той кредит для діла потрібен, понимаєш? Для моєї бізнес-справи, понимаєш? Не просто так. Мені треба сім'ю годувати. Розумієш, Саш?
Заспокойся, Юр. Я зателефонував в район і замовив тобі цю справку. Через 2 дні буде в участку.
Що, серйозно?
Ну да.
Так, почекайте. Я щось не поняла. Через цю твою схему я майже мала отримати сукню, яку дуже сильно хотіла. А не отримала, бо ти хотів ти 50 гривень?
Так він ще й готовий був прикрасу з віждоків Яринці дати. Ти представляєш?
А ну йди сюди!
Вера! Вера, заспокойся, Вера!
Я могла в тій сукні там танцювати!
Навіть Вера! Я тебе прошу.
Давай, давай. Три кола по селу — нормальна тема. По собі знаю. Приходьте ще.
Ну що, Юрчику, зрозумів, що асортимент — це найголовніше в торговлі.
Та да, тільки поки одну довідку для банку взяв. Забембався по селу бігати. Ну, ти ж знаєш, без неї ж кредит не дають.
Ти що, кредит в банку брав?
Ну да, а ти де?
У зятя позичила. А в банку знаєш, які відсотки? Забембаєшся віддавати. Дай Бог в нуль вийти. Ось.
В смислі у зятя?
Ну,
Аліна, ти де гроші на товар взяла?
Ну, то у сестри.
Блін.
а ти, Юрчику, Юрчику.
Блін. Блін!